Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Американське видання USnews провело щорічне рейтингування на найкращі країну у світі і встановлено градацію країн світу по семидесяти трьох параметрах. Цих країн визначено вісімдесят дев'ять. В рамках цього опитування також визначалися країни з найсильнішою армією. І, власне, в рамках цього ж опитування так само і а, вибиралися найсильніші а, армії світу. І зараз ми коротко з вами побачимо, як же країни і армії світу по їх силі бачать на планеті Земля люди. І е, в рамках цієї методики, яка була розроблена е, групою вчених американських університетів, також а, співставлялися різні показники а, цих держав, особливо валового національного продукту, валового національного продукту на душу населення. А ми ще в кінці зупинимося на методології, а зараз хочу вас познайомити лише з результатами, для того, щоб заінтригувати вас, подивитися це дослідження. І так, найголовніша тема для нас – це найсильніші армії світу. Зверніть увагу, що після одинадцятирічної війни Росії в Україні, після величезних здобутків, які досягла українська армія, перемагаючи другу армію на той момент у світі, все рівно, згідно рейтингу, який показало опитування USnews, армія Росії знаходиться на першій позиції. Причому сама країна в рейтингу найкращих країн світу знаходиться на тридцять шостій позиції. При всьому тому, що валовий національний продукт складає два і дві сотих трильйона, а в розрахунку на кожного громадянина це сорок чотири тисячі в рік. Однак армія при цьому все рівно в стереотипному, скоріш за все, мисленні опитаних людей знаходиться на першій позиції. На другій позиції міститься армія Сполучених Штатів Америки, при тому, що сама держава в рейтингу найкращих держав світу знаходиться на третій позиції. При цьому Валовий національний продукт двадцять сім і чотири десятих трильйона в доларах, а в розрахунку на одного мешканця це вісімдесят одна тисяча шістсот дев'яносто п'ять доларів на кожного громадянина. А третя цифра продається кількість жителів. Цікава річ є ще й те, що на третій позиції в рейтинговій оцінці ю ес News знаходиться Ізраїль. Ізраїль в рейтингу країн знаходиться на сорок шостій позиції, а армія, її сила оцінюється третьою позицією, при тому, що валовий національний продукт оцінюється п'ятсот десятьма мільярдами, а в розрахунку на мешканця це п'ятдесят три тисячі з половиною майже доларів. А, цікавим є і подальший рейтинг. Я покажу вам дванадцять, щоби не будемо говорити про всі вісімдесят дев'ять, а лише дванадцять. Це на четвертій позиції по силі армії знаходиться Китай. Хоча по а, оцінці а, країни, її рівню розвитку, Китай знаходиться на шістнадцятій позиції, при тому, що валовий національний продукт складає майже вісімнадцять трильйонів, в розрахунку на одного мешканця двадцять чотири з половиною тисячі. Це в доларах, населення один і чотири десятих мільярда. На п'ятій позиції Південна Корея. Оцінка сили армії, а країни на вісімнадцятій позиції, при цьому валовий національний продукт один і сім десятих трильйона, в розрахунку на одного мешканця це п'ятдесят чотири тисячі. На шостій позиції знаходиться армія Ірану, а країна на вісімдесят другій позиції. Валовий національний продукт складає чотириста два мільярди, в розрахунку на одного мешканця це вісімнадцять тисяч доларів. Ну і позиція, яка цікава, бо вона відображає Україну в третьому, в третій а, трійці. На сьомому місці знаходиться а, Об'єднане Королівство Великобританії. Вона ж а, як армія, а держава має восьму позицію, при тому, що валовий національний продукт складає три і три десятих трильйони. В розрахунку На одного мешканця це п'ятдесят дев'ять тисяч. Україна в силі армії на сьогоднішній день по рейтингу USnews знаходиться на восьмій позиції, але країна на вісімдесятій позиції, при тому, що валовий внутрішній продукт складає сто сімдесят дев'ять мільярдів, в розрахунку на одного громадянина вісімнадцять тисяч. Далі йде Німеччина по силі армії. Вона займає дев'яту позицію і сьому а, як держава з точки зору комфорту життя, умов життя і так далі. При тому, що валовий внутрішній продукт складає чотири цілих чотири десятих трильйони, в розрахунку на одного громадянина це шістдесят дев'ять тисяч. Я думаю, що ви звернули увагу, що в багатьох позиціях приблизно співвідносяться оцінка сили армії і умови оцінки життя. Ну, зокрема, це видно по Сполучених Штатах Америки, по а, Великобританії, по Німеччині, по Японії, по Південній Кореї. Ну і не можна не звернути увагу на те, як дисонує сила армії в оцінці а, України і відношення до умов життя. Ну, те, що називається, скажімо, комфортом життя, умовами життя, забезпеченістю і так далі. Тобто це в багатьох випадках звертає на себе увагу. До речі, це звертає увагу на себе і в позиції Росії, точнісінько так. І четверта позиція, таким чином ми візьмемо дванадцять країн, це е, десяте місце Туреччина, відповідно, що стосується умов життя, тридцять перша позиція. З валовим національним продуктом один трильйон, в розрахунку на кожного особу це сорок чотири тисячі. А Франція одинадцяту позицію займає по силі армії, по умовах держави дванадцяту позицію. Бачите, тут є певна відповідність, ну, не співпадає на одну позицію. При валовому національному продукті три трильйона, це шістдесят одна тисяча доларів в розрахунку на одного громадянина. Далі йде Білорусь по силі армії. Вона займає дванадцяту позицію, а по умовах життя вісімдесят дев'яту. Ось ще один дисонанс, який а, кидається в очі. А, валовий національний продукт складає сімдесят один мільярд, в розрахунку на одну особу це тридцять одна тисяча. Для того, щоб побачити загальну картину, ось я вам зараз тут даю вісімнадцять армій світу і зачитаю, в якій черговості по силі вони оцінюються в рейтингуванні USnews. І так, перша позиція – Росія, друга – Сполучені Штати, третя – Ізраїль, четверта – Китай, п'ята – Південна Корея, шоста – Іран, сьома – Велика Британія, восьма – Україна, дев'ята – Німеччина, десята – Туреччина, одинадцята – Франція, Білорусь дванадцята, Саудівська Аравія тринадцята, Індія чотирнадцята, Японія п'ятнадцята, шістнадцята В'єтнам, сімнадцята Єгипет і вісімнадцята Сербія. Найцікавіше, а як же під час рейтингування тими, кого було опитано, описують коротко кожну країну з восьми-дев'яти, про які ми говоримо. Я е, покажу вам лише чотири, знову ж, щоб заінтригувати, подивитися цей рейтинг. І так от для порівняння, як ті, хто визначав найсильнішу армію і найпридатнішу, найкомфортнішу для проживання країну, описували цю країну, тому що в даному тексті якби згусток того, що звучало в якісних оцінках і держави, і, відповідно, армії. І так, Сполучені Штати Америки визначаються як найбільша економіка і найбільш військово потужна держава світу. А, причому, з точки зору знання історії, то фіксується те, що в тисяча сімсот сімдесят шостому році а, американські колонії проголосили свою незалежність від Британської імперії, що була визнана в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Дуже великий експорт має країна, куди входять комп'ютери, електронні, електронні машини, транспорт, хімічні продукти, продукти харчування, живі тварини, військову техніку. І те, що США є провідним у світі видобувником нафти, природного газу і інших корисних копалин. Також зазначається, що американська література, мистецтво, кіно мають багатющу спадщину, все це дуже серйозно впливає на світ через шоу, музику, відео, фільми і так далі. Країна має прекрасні навчальні заклади. Разом з тим зазначається, що США в тому числі мають дуже серйозні виклики всередині держави. Це міжрасова напруженість, нерівність доходів між населенням. Далі, це поляризація, дуже серйозна поляризація електорату під час виборів. Ну і те, що Сполучені Штати Америки є членами провідних міжнародних організацій, таких як ООН, Рада безпеки ООН, НАТО, Світовий банк і так далі. Увага! Як сприймається на сьогоднішній день Росія? Бо це показало, власне, рейтингування і опитування, яке проводилося під час рейтингування виданням, виданням USnews. І так, перша фраза. Масштаби Росії важко уявити. Майже більше за Канаду, має багато кордонів з багатьма країнами, зокрема, має морські кордони з Японією і Сполученими Штатами. Наступна фраза. Росія як нація налічує понад тисячоліття, і авторитарне правління відзначало більшу частину її історії. Зверніть увагу, який стереотипний підхід. Більше ніж тисячу років. Ви в жодному довіднику ви не побачите підтвердження цього факту, але насправді а, в популярному дискурсі ця річ присутня. Більше того, вважається, що, власне, Росія була тим ядром, яке утворило Радянський Союз. А вказується також на те, що в Росії обирається президент, і влада має надмірні повноваження. Тепер дуже цікаво, а що ж, власне, світ знає про російсько-українську війну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року? Як мислять а, тих, кого опитували? Анексія Росією Криму у дві тисячі чотирнадцятому році та роль, яку вона зіграла в конфлікті в Україні, посилили напругу між Москвою і Заходом, включаючи санкції, запроваджені західними країнами. Міжнародна тривога також зосереджена на занепокоєнні з приводу ймовірного втручання російського уряду в політику Заходу, зокрема виборів у дві тисячі шістнадцятому році в Сполучених Штатах Америки. Далі говориться точно на основі таких же стереотипних речей. Росія має одну з найбільших у світі економік, яка живиться завдяки величезним природним ресурсам. Найпопулярніші промисловості – це видобуток нафти і природного газу, сільське господарство, рибальство, промисловість і так далі, що є основою економіки Росії. Росія також є одним з найбільших у світі експортерів військової зброї, поступається лише Сполученим Штатам Америки. Наступне.
Увага! Більшість людей є етнічними росіянами, але в країні існує понад сто етносів і сто мов. Величезні розміри та глибока історія Росії сприяли значному культурному внеску. І тут же опитані називали Пушкіна, Достоєвського, Толстого, Пастернака, Солженіцина і так далі. А, паралельно, коли я передивився ці стереотипні речі, літераторів, художників і так далі, називали тільки у випадку Великої Британії Шекспіра, ну, ще десь хтось із а, політиків чи громадських діячів а, мелькав. Але те, що стосується на основі стереотипних нав'язаних речей, то по Росії називалося декілька осіб. До речі, точно так, під час опитування а, люди переконані в тому, що до цього часу Росія входить до складу групи двадцяти. Як ми бачимо, і у випадку Сполучених Штатів Америки, і у випадку із Росією особливо, а переконанням тих, кого було опитано, є стереотипні речі, <clears throat> які довгі роки нав'язувалися через засоби масової інформації. Людина не обтяжує себе необхідністю перевіряти ці речі. Вона залюбки їх просто ретранслює. Ну, дуже цікавим є порівняння от ще двох фактів і а, про те, як люди бачать Україну і Китай. Ну, давайте почнемо з України. Україна – нація, історія якої пережила тривалі періоди окупації з боку інших країн. Сьогодні бореться між війною і миром, а також між корупцією і реформами. Уявіть собі, на який рівень піднято тема корупції в стереотипному мисленні опитаних людей щодо України. Її президент, тобто, обирається на виборах прямим голосуванням, прем'єр-міністр є керівником центрального уряду. Пострадянське життя було дуже складним, і воно привело до того, що у дві тисячі тринадцятому році а, ці протести, а, які були в результаті складнощів внутрішньої, переросли в насилля. Це привело до заворушень на сході України. От населення сходу України переважає росіяни. Росія анексувала Крим в Україні на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Крок Москви, який був широко засуджений міжнародним співтовариством. Зверніть увагу, перший абсолютно стереотипний, що не відповідає дійсності, це перевага російського етносу на Донбасі, це неправда. Друге, Тема, яка пов'язана з тим, що це внутрішній конфлікт в Україні. На жаль, як ми бачимо по цьому рейтингуванні і опитуванні, ці позиції в стереотипному мисленню домінують. І це ж не тільки серед американців. Це рейтингування, яке проводилося по всіх континентах, по багатьох державах. Наступне. Україна приєдналася до зони вільної торгівлі в шістнадцятому році, почала демонструвати ознаки слабкого відновлення. Уявіть собі, з дві тисячі чотирнадцятого року фактично йде війна, а в стереотипному мисленні людей, що коли приєдналося до Світового банку і до е, Європи, то почалося зростання економіки. Але ширше відновлення гальмується через тривалий конфлікт на Сході і необхідність проведення реформ. Бачите, не пов'язують люди, яких опитували, а таких більшість, бо це насправді складений текст на основі їх якісного опитування, люди не бачать в цей час, в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, вісімнадцятому, аж до дві тисячі двадцять другого року війни в Україні. До речі, серед президентів також, про що я сказав уже, згадується Петро Порошенко. Ну, скоріш за все, це пов'язано з тим, що в сімнадцятому році Україна підписала довгоочікувану угоду з Європейським Союзом. І а, прізвище тут а, асоціюється. Тепер, що стосується м- економіки, як про це світ бачить нас? Для задоволення своїх енергетичних потреб країна значною мірою покладається на імпорт природного газу з Росії. Це опитування, яке робилося в дві тисячі двадцять четвертому році. Таким чином, енергетична галузь є залежною, а основними видами економіки є сільське господарство, виробництво та споживання електроенергії. Ну, основні експортні потужності – це продовольче забезпечення і так далі. Ну, очевидно, це люди пов'язують з розвитком сільського господарства. Разом з тим, дуже широко відмічається високий розвиток культури, от, і який формується під впливом Західної, Центральної Європи і Росії. А також зазначається про те, що Україна – це православна країна. Скоріш за все, отримання Томосу, воно мало певний інформаційний вибух, і тому Про це знають у світі. Етнічні українці переважають по національному етнічному складу в Україні. Також говориться про те, що Україна є членами ООН, Світової організації торгівлі, Європейського банку реконструкції і розвитку, Світового банку і чомусь Співдружності незалежних держав. Китай. Тут теж є досить багато цікавих речей. Ну, перше, це те, що світ чітко ідентифікує, що Китай – це комуністична держава. Причому комуністична з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Разом з тим є стереотип про те, що китайці, хань, визначають дев'яносто відсотків населення. Це неправда, це просто стереотип на основі домінуючої інформації. При тому, що люди знають, що більше трьохсот мов в Китаї існує. Якщо так, то чи може бути дев'яносто відсотків домінуючого населення етнос хань? Ну, очевидно, що це просто стереотип. А також про Китай пам'ятають як про Ден Сяопіна, творця реформ, які почалися з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Китай з того часу перейшов на ринкове, ринкові механізми, хоча це не так. В Китаї до цього часу домінує планова економіка, хоча лозунгами визнається, що якби одна система, але два види економіки. А особливо Китай б'ють за те, що це а, країна, в якій дуже великі викиди і забруднення атмосферно-металургійними комбінатами, іншими видами виробництва. Друге, про те, що а, Сполучені Штати і багато держав світу критикують Китай за порушення прав людини. От. І про те, що а, переслідується цілий ряд етнічних груп. Зазначається про те, що Китай є власником ядерної зброї, от, що він входить завдяки, в тому числі Сполученим Штатам Америки, з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в ООН і Раду безпеки, це відзначається. Ну і цілком, як ви бачите, зрозуміло, що стереотипно люди в більшості випадків попадають в десятку. Це комуністична диктатура, це порушення прав людини, ну і спроби реформувати економіку і життя Ден Сяопіном. А тепер, на основі яких правил і підходів визначалися ці позиції, щоб було зрозуміліше, звідки взялися такі а, досить дивні, з моєї точки зору, цифри. Як я вже сказав, визначалася найкраща країна світу. Такою країною, згідно результатів цього рейтингування, є Швейцарія. А на другому місці Японія, на третьому місці Сполучені Штати Америки. Значить, було визначено три, сімдесят три основні параметри.
На основі цих параметрів було опитано сімнадцять тисяч людей з усього світу з двадцять другого березня по двадцять третє травня. Тобто майже три місяці йшло опитування. Щоби визначити істинність і уникати похибок, кожен із цих параметрів зважувався на основі валових показників дві тисячі двадцять третього року і параметрів, які задавався Світовим банком. Тобто це не придумані параметри, це параметри, які виведені на основі даних Світового банку. Всі а, позиції були оцінені і стандартизовані під сто. Тобто кожен із них мав свою вагу, кожна із цих, із цих сімдесяти трьох позицій. Таким чином, сумарна, сумарний показник і визначав місце тої чи іншої країни в рейтингу. Значить, загалом було опитано шістнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят осіб з тридцяти шести країн світу, Америки, Африки, Азії і Європи і Близького Сходу. Із цих опитаних респондентів вісім тисяч дев'яносто шість – це були так звані представники еліти, тобто це ті особи, які є викладачами, які працюють в інтелектуальній сфері і так далі. Тобто ті, які достатній багаж знань для того, щоб оцінювати відповідні параметри. Також серед опитаних було чотири тисячі чотириста двадцять чотири тих, хто а, є бізнесменами і кому доводилося приймати рішення. Тобто це менеджери, які мали володіти інформацією у певних сферах. І сім тисяч п'ятсот дев'ять осіб, які вважалися представниками громадськості. Це лідери громадських організацій, політичних партій і так далі. Тобто це громадський актив. На основі опитування цих осіб, я ще раз підкреслю, а їх було шістнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят, і було проведено відповідне рейтингування. В рамках цього рейтингування визначення найкращої країни чи найкращих країн також окремо проводилося опитування і найсильнішої армії. Зокрема, зверніть, будь ласка, увагу на ці якісні параметри, бо вони взяті із матеріалів опитування громадян. Ну і, безумовно, привертає увагу а, сила армії. А, до речі, як показав аналіз відповідей респондентів, він базується не стільки на поточній інформації, скільки на основі, а, скажімо так, а, певних стереотипів, які сформовані за довгий час, і вони не можуть, а, люди не можуть позбутися цих стереотипних позицій в оцінці армії. Причому те, що стосується Росії, то, як відзначають фахівці, які проводили опитування, величезний присмак оцінки російської армії несе в собі залишки інформації і спогадів, міфічних спогадів ще про Радянський Союз. Однак, як видно із цього опитування, і тема, яка стосується найкращої країни і найсильнішої армії, не завжди пов'язана з валовим національним продуктом і особливо його долю в розрахунку на кожну особу. І це можна співставити в показниках Швейцарії, Сполучених Штатів Америки, Японії, Німеччини, України і так далі. Тобто, очевидно, що думки людей формуються не стільки на основі економічних показників, скільки на основі інформаційного поля. Це ще раз доказує, наскільки важлива інформація, яку ми споживаємо і якій ми довіряємо, і в багатьох випадках навіть не задумуємося про необхідність її перевірити. Хто бажає подивитися ці рейтинги, детально копнути по багатьох країнах, будь ласка, USnews а, дає цей матеріал у вільному доступі, можна розглянути його по всіх восьми-дев'яти країнах.